Сьогодні говоримо про нові зміни, які прийняті були 28 червня 2023 року Верховною Радою України. Чого вони стосуються, дивіться далі у відео. Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Отож, пам'ятаєте, відповідно до абзацу 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, особи військовозобов'язані, у яких були наявними дружина з числа осіб з інвалідністю, тобто з першою, другою або третьою групою інвалідності, або один із своїх батьків чи батьків дружини з інвалідністю першої або другої групи, звільнялися від мобілізації на особливий період. А якщо бути точнішим, то мали право на отримання відстрочки від такої мобілізації. Натомість до цього абзацу внесено зміни, які передбачають, що тепер право на відстрочку військовозобов'язані будуть мати лише за умови відсутності у таких осіб з інвалідністю інших осіб, зобов'язаних їх утримувати відповідно до закону. І сьогодні просто соціальна мережа і засоби масової інформації зірвалися від того, аби трактувати таку норму і такі зміни. Отож, і ми з вами спробуємо розібратися у тому, як буде діяти ця норма, що вона перед собою передбачає, і головне, яким чином зробити так, аби дійсно довести те, що особа, яка має інвалідність, не має інших осіб, що зобов'язані відповідно до закону їх утримувати. Отож, з огляду на вище вказані зміни, ви їх бачите перед собою на екрані, у нас виникає кілька питань. Хто такі ці інші особи, які зобов'язані утримувати особу з інвалідністю? Це перше. Друге, хто такі працездатні особи, які зобов'язані утримувати особу з інвалідністю? Третій момент. А що буде підтверджувати такий обов'язок з утримання цієї особи з інвалідністю? І чи всі особи з інвалідністю потребують утримання? Отож, питань більше, ніж відповідей, тому давайте з'ясовувати, але аби не пропустити актуальні новини, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал і ми продовжуємо. Отож, до осіб, які відповідно до закону мають право на утримання особи з інвалідністю, відповідно до Сімейного кодексу, це стаття 98, 202, 207 та 198, визначається, що ними можуть бути діти, повнолітні діти своїх батьків. Це можуть бути батьки повнолітніх своїх дітей. Також це можуть бути дід, баба, їхні внуки. Це можуть бути відчим або мачуха, це можуть бути син або дочка, це можуть бути пасинок або падчерка, це може бути брат або сестра. Але ми почнемо з вами з того, що основними родичами, які можуть здійснювати утримання особи з інвалідністю, це будуть родичі першого ступеня споріднення. До них належать батьки особи з інвалідністю, чоловік або дружина такої особи і її повнолітні діти.
Всі решта, кого я назвала вище, це брати, сестри, дід, баба, внуки. Це ті особи, які можуть також здійснювати утримання один одного за відсутності родичів першого ступеня споріднення, тобто батьків, дітей та одного із подружжя. Таким чином, необхідно звернути увагу, якщо, умовно кажучи, у нас є всі три ступені родичів першого ступеня споріднення, наприклад, батьки, чоловік і діти. І особа з інвалідністю – це жінка, яка має інвалідність там другої групи. Умовно кажучи, у неї можуть бути її батьки, які зобов'язані відповідно до закону її утримувати. У неї може бути чоловік, який зобов'язаний відповідно до закону її утримувати. І в неї може бути син, який відповідно до закону зобов'язаний її утримувати. То в даному випадку ми говоримо, що жодна із цих осіб не буде підпадати під дію статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що це означає? Права на відстрочку мати не буде. Тепер давайте далі. Це в тому випадку, якщо ці особи працездатні. Що означає працездатний? У нас працездатною особою, відповідно до закону України про зайнятість населення, визначено, що такою особою є особа віком від 18 років і старша, яка має можливість заробляти собі на життя. За винятком, якщо вона не є пенсіонером і не має статусу особи з інвалідністю. Тому розглядаємо такий приклад. Беремо ж ту ж саму жінку, у неї група інвалідності друга. Її батьки є пенсіонерами, тобто вони не працездатні особи, а в даному випадку вони не зобов'язані відповідно до закону утримувати таку жінку. Її чоловік має також групу інвалідності, і він не зобов'язаний її утримувати, оскільки відповідно до закону про зайнятість населення фактично не є працездатним. Залишається тільки син, син працездатного віку, але інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону утримувати особу з інвалідністю, немає, тому такий син буде мати право на відстрочку. Але чи можемо ми в законодавстві побачити механізм того, яким чином відповідно до закону виникає обов'язок з утримання такої особи з інвалідністю? Станом на сьогодні обов'язок з утримання може встановлюватися тільки в судовому порядку. Утримання передбачає надання матеріальної допомоги, яка є, може, і не єдиним, але основним джерелом забезпечення життя конкретної особи. У нашому випадку такими є рішення суду про стягнення аліментів на утримання батьками своїх дітей або на утримання батьків своїми повнолітніми дітьми. Тобто в даному випадку без рішення суду встановити обов'язок з утримання Фактично можливості немає. Тому очевидно, що законодавець мав мету одну, але формулювання вийшло зовсім інше. Давайте розглянемо, у чому суть. Якщо в особи з інвалідністю немає жодного рішення суду щодо інших членів сім'ї, наприклад, своїх батьків про утримання, чоловіка в неї немає, є дитина, то в даному випадку в цієї особи немає інших членів сім'ї, які зобов'язані її утримувати. У нашому випадку ми можемо говорити про те, що також незрозумілим видається, як територіальний центр комплектування та соціальної підтримки буде з'ясовувати перелік тих осіб, які будуть мати обов'язок утримувати таку особу з інвалідністю. Тобто сьогодні змінами, проголосованими відповідно до Закону України про мобілізаційну підготовку, а ви вже, напевно, всі знаєте, що мова йде про законопроект, проголосований 9342. Так ось, відповідно до цих внесених змін визначено, що у 30-денний строк з дня набрання ними чинності, тобто з 28 червня, надається Кабінету міністрів України 30-денний строк для фактично розроблення механізму застосування цієї норми. Станом на сьогодні ми її не маємо. І у нас продовжують виникати ще багато питань. А для того, аби їх не пропустити, додивіться відео до кінця і, звичайно, ставте свої вподобайки, а також напишіть у коментарях свої відповіді з приводу того, які у вас зараз ситуації із застосуванням цієї підстави у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Адже у мене, наприклад, є велика кількість клієнтів, які вже станом на сьогодні отримали відстрочку відповідно до абзацу 11 з частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку. Що робити в даному випадку таким особам? У нашому випадку вони можуть отримати повторну повістку, повістку про уточнення облікових даних. І вже потім ТЦК має застосовувати ту норму, яка буде діяти на момент отримання повторної повістки. І ось оцей механізм, яким чином вони будуть визначати коло тих осіб, які зобов'язані утримувати особу з інвалідністю, нам поки що невідомо. Але ми можемо припустити, що цей шлях буде складний і норма повинна бути або доопрацьована, або до неї мають бути внесені зміни. Тепер давайте розбираємося далі. Що таке утримання? Утримання – це надання матеріальної допомоги, що визначено законом України про пенсійне забезпечення. Добре, надаємо ми матеріальну допомогу, тобто фінансові якісь кошти. І ця працездатна особа, родич першого ступеня споріднення, має надавати цей дохід на постійній основі, і він має бути зобов'язаний його надавати. Тому в даному випадку не плутайте таке поняття, як утримання і догляд.
Тому що та особа, яка здійснює догляд, це є самостійна підстава для звільнення від мобілізації. Догляд – це є один із різновидів соціальних послуг, які передбачають мінімізацію, попередження або зняття негативних складних життєвих обставин, в яких опинилася особа. Недаремно догляд призначають для осіб з інвалідністю першої групи, для осіб поважного віку з когнітивними порушеннями, для дітей з інвалідністю, тобто коли в побуті ці люди з такими ознаками не можуть себе обслуговувати. Тому надається догляд для того, аби їм спростити догляд за самими собою. А утримання – це інше поняття, визначене, як я вже зазначила, законом про пенсійне забезпечення. А догляд у нас визначається відповідно до закону України про соціальні послуги. Тому не плутайте цих два різних поняття, і це є дві самостійних підстави для звільнення від мобілізації на особливий період або для отримання права на відстрочку відповідно до того, як звучить назва 23 статті. Тепер питання. Багато сьогодні телефонують і зривають директ і запитують про те, а якщо ми маємо дитину з інвалідністю віком до 18 років, то чи також треба доводити наявність утримання чи відсутності таких осіб, які утримують відповідно до закону таку дитину? Значить, я зазначаю про те, що цієї також підстави ці зміни не стосуються, оскільки виховання дитини з інвалідністю віком до 18 років є ще однією самостійною підставою, визначеною частиною першої статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У зв'язку з цим також у нас є ще інша підстава – це перебування на утриманні повнолітніх дочки та сина з інвалідністю першої та другої групи. Це також інша самостійна підстава для надання відстрочки від мобілізації. Тому в даному випадку ці підстави не повинні ми плутати. У нас зміни внесені виключно до абзацу 11 частини 1 статті 23. Тепер ідемо далі. Виникають питання з приводу того, що ці зміни, вони не внесені до підстав для звільнення з військової служби. Що це означає? Що вони стосуються тільки військовозобов'язаних осіб, тих, які ще не пройшли мобілізацію і не включені до особового складу військової частини. Вони стосуються саме осіб, чоловіків віком від 18 до 60 років, що не проходять військову службу. Натомість підстави для звільнення чинних діючих військовослужбовців залишилися незмінними. Це означає, що частина 4 підпункт Г пункту 2 статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу залишилися незмінними. Тобто для мобілізованих військовослужбовців є така підстава звільнення від мобілізації у зв'язку з наявністю дружини з числа осіб з інвалідністю, тобто будь-якої групи, і у зв'язку з наявністю своїх батьків або батьків дружини чи чоловіка з інвалідністю Першої та другої групи. Тут зроблю маленьку приміточку, що така підстава є лише для мобілізованих. Для контрактників підстави для звільнення регулюються частиною 5 статті 26 Закону про військовий обов'язок і військову службу, тому їх також не плутайте. І для оформлення рапорту на звільнення вам необхідно все-таки звернутися за фаховою правовою допомогою і отримати належну консультацію. Тому ці зміни не стосуються питання звільнення з військової служби, а лише питання звільнення від мобілізації. Ідемо далі. А чи можна тепер перетинати кордон як супроводжуючий своєї матері з інвалідністю другої групи? Так, можна, оскільки ці зміни і не стосуються правил перетинання кордону, затверджених постановою Кабінету міністрів номер 57. Про правила перетину кордону я говорила у попередніх відео про інвалідність та про оновлені зміни. Однак ці зміни, про які ми сьогодні говоримо, вони туди внесені не були, тому перетинаєте кордон спокійно на підставі паспортів, документів, що підтверджують родинні зв'язки, та пенсійного посвідчення або посвідчення про призначення соціальної допомоги у зв'язку з інвалідністю без будь-яких проблем та обмежень. Чи потрібно надавати якісь додаткові документи, що підтверджують відсутність утримання або наявність утримання, взагалі не потрібно. Тепер ще один момент. Значить, у нас особа з інвалідністю за загальним правилом не потребує утримання. Вона може потребувати утримання тільки в тому випадку, коли вона повідомить про це, що її джерела існування не вистачає для забезпечення її життєвих потреб. У даному випадку, якщо така особа з інвалідністю не заявила про необхідність отримання матеріальної допомоги, тобто, щоб за нею здійснювали утримання, то тоді виникає цікаве питання. То що, якщо така особа не потребує утримання, то тоді всі, хто підпадав під дію абзацу 11 частини 1 статті 23, так і будуть підпадати, оскільки в нас взагалі немає особи, яка потребує утримання. Тому у нас виникає три проблемних і ключових питання. Чи потребує особа з інвалідністю такого утримання? Як довести обов'язок такого утримання? Як довести наявність членів сім'ї, які здійснюють таке утримання? Адже в даному випадку у нас можуть бути ситуації, коли, наприклад, у особи з інвалідністю є два сина. Один проживає з матір'ю, а інший проживає в іншій країні і не здійснює з нею спілкування, не здійснює догляду. Або виникає ситуація, коли в одній родині може бути двоє батьків з інвалідністю першої або другої групи. Ось як в мене є Ситуація з моєї практики: є сім'я. Батьки, один з інвалідністю першої групи і мама з інвалідністю другої групи. У цих батьків є дочка і син. У дочки є ще зять. У даному випадку зять здійснює постійний догляд за батьком, тобто за своїм тестем, за батьком своєї дружини. Син здійснює догляд за своєю матір'ю. По факту здійснюють догляд, але документів про призначення постійного соціального догляду у них немає. Тобто, а дочка, вона працює і є фактично єдиною працездатною особою, яка забезпечує цих членів сім'ї, і брата, і чоловіка, і двох непрацездатних батьків з інвалідністю. Яким чином тоді? Тоді в даному випадку підлягають мобілізації і зять, і син. А як тоді бути цим батькам з інвалідністю першої, другої групи, хто буде за ними здійснювати догляд? У даному випадку ця норма викликає більше запитань, аніж відповідей. Ну, також може бути ситуація, коли ті особи, які станом на сьогодні вже звільнилися з військової служби, так, вони розуміли про те, що вони їх мобілізувати вже не можуть, тому що військовослужбовець звільнився у зв'язку з тим, що в нього були там особи з числа осіб з інвалідністю, або дружина, або батьки. То тепер ці особи, тобто військовослужбовці звільнені, також будуть підлягати мобілізації на підставі цієї статті. Варто зважити на те, що додаткові пояснення з приводу застосування цієї норми ми будемо бачити після того, як Кабінет міністрів розробить цей порядок. На перший погляд вона виглядає трохи недолугою, тому що фактично зрозуміло, що законодавець хотів обмежити кількість членів сім'ї, які можуть підпадати під дію цієї норми, оскільки може бути там кілька синів, можуть бути зяті, може бути чоловік, і всі вони одночасно підпадали під дію цієї норми, що, мабуть, не зовсім є доречним в умовах дії воєнного стану. Але натомість сьогодні порядок доведення факту утримання, обов'язку з його утримання фактично є нереальним і не може бути реалізованим. Сьогодні, відповідно, і територіальні центри комплектування соціальної підтримки будемо бачити, як будуть реагувати про те, аби надавати відстрочку за цією підставою. Тому будемо слідкувати за наступними випусками, і ви їх не пропускайте. Але в коментарях напишіть, будь ласка, яка у вас ситуація з цією підставою? Чи є у вас інші працездатні члени сім'ї, які зобов'язані утримувати відповідно до Сімейного кодексу України таких осіб? Які документи територіальні центри комплектування вимагають для підтвердження того, хто утримує? Адже є ще у нас довідка з органів соціального захисту сільської, селищної або міської ради, які можуть видавати, що такий-то член сім'ї перебував на утриманні або перебуває на утриманні такого-то, такого-то. То тоді така довідка, вона буде вважатися як одним із доказів того, хто перебував на утриманні або хто здійснює таке утримання. Крім того, таким підтвердженням може бути і довідка про склад сім'ї, тобто хто зареєстрований за місцем проживання, а хто фактично проживає з особою з інвалідністю. Сьогодні фактично ви маєте розуміти, що інші працездатні особи – це чоловік або дружина особи з інвалідністю, це її батьки і діти. Вони мають бути від 18 років, не мати статусу інвалідності і не бути пенсіонерами. До речі, про пенсії. Чи підходить пенсія тільки за віком, щоб визначити особу непрацездатною, чи будь-яка пенсія? Як ви думаєте? Значить, ви пишете свої думки у коментарях, а я відповідаю, що це може бути будь-який пенсіонер за вислугою років, той, який призначена пенсія йому достроково, або по пільгах, наприклад, ліквідатори Чорнобильської АЕС, вони мають також пенсійне забезпечення, тому в даному випадку це може бути не тільки пенсія за віком. Тому ці родичі першого ступеня споріднення мають бути працездатного віку від 18 років, не повинні бути пенсіонерами і не повинні бути особами з інвалідністю. Умовно кажучи, якщо у жінки є чоловік, він особа з інвалідністю, то він вже вважається непрацездатним. А отже, на сина буде поширюватися дія застосування абзацу 11 частини 1 статті 23. Умовно кажучи, якщо в жінки є двоє батьків-пенсіонерів, один чоловік і дитина з інвалідністю повнолітня, то тоді на чоловіка буде поширюватися абзац 11 частини 1 статті 23. За умови того, що є відповідно до закону обов'язок їх утримувати, наприклад, рішення суду. І за умови того, що особа з інвалідністю заявила про те, що вона потребує такого утримання. В нашому випадку залишається тільки очікувати на роз'яснення. Будьмо свідомими, бережімо себе. Перемога не за горами і до зустрічі у нових випусках.